Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 11 березня, і напередодні зустрічі в Джидді поговоримо про одну цікаву інформацію, яка стала публічною і стосується безпосередньо можливих умов перемир'я. Отже, що сталося? Сталося те, що група експертів Женевського центру політики оприлюднила публічно, це важливий момент, 31-сторінковий документ, в якому детально розглядаються технічні умови того, як можна контролювати і забезпечувати припинення вогню вздовж лінії фронту, який є на сьогоднішній день між Росією та Україною. Документ ви можете самі почитати, він є, в принципі, в мережі, ну, зрозуміло, не українською мовою, але документ був поширений ще в лютому. Єдине, що поширений він був таким достатньо конфіденційним каналом на регулярних зустрічах в Женеві, де були присутні, увага, американські, російські та українські експерти з зовнішньої політики, які були наближені до своїх урядів. Хто були цими експертами, ми, власне, не знаємо. Чи мали вони офіційний саме статус, ну, не статус експертів, а статус, наприклад, якихось там посадових осіб, <clears throat> сказати складно. В американській практиці це може мати місце, оскільки там взагалі, ну, принаймні до Трампа, існувала певна експертократія, коли експерти, науковці з різних сфер, вони займали в тому числі і певні посади в структурі, наприклад, державного департаменту, і могли займатися такими речами, зустрічатися з колегами, обговорювати з ними там різні питання, приймати різноманітні рішення і передавати їх, власне, своєму уряду. Хто був від Росії і України, сказати поки складно. Це, в принципі, за великим рахунком може бути хто завгодно, прізвищ ми цих не знаємо і з великою ймовірністю не дізнаємося. Але нас всій цій історії цікавить сам факт появи такого документу і те, що він достатньо давно розроблявся. Ну, треба зазначити, що Женевський центр політики безпеки, ну, достатньо відома організація, такий от аналітичний центр, який займається багатьма експертними питаннями, але дуже часто ті матеріали, які вони розробляють, вони лягають в основу врегулювання різних проблем. І їх достатньо активно використовує, наприклад, Організація Об'єднаних Націй. Ну і ми ж розуміємо прекрасно, що в даному випадку, скоріш за все, мова йде про те, що обговорення там цього питання, ну, воно може бути рано чи пізно винесене на якийсь більш такий глобальний рівень, і в тому числі навіть певні структури Організації Об'єднаних Націй в перспективі можуть бути залучені до виконання всього того, що представлено в цьому документі. Важливо зазначити, що документ, ну, є саме аналітичним, тобто далеко не факт, що його можуть взяти там за основу або будуть використовувати сторони, коли почнеться процес реального якогось там врегулювання і почнуть звертатися до цих технічних характеристик. Але коли такі документи робляться публічними, це ну, елементи певної стратегії. Тобто це свідчить про те, що, мабуть, якісь ключові речі, вони більш-менш були узгоджені, ну, принаймні між більшістю там експертів, які цей документ обговорювали, і настав час, власне, його тепер таким чином не прямо, а опосередковано презентувати безпосередньо політичним акторам, в даному випадку, ну, державам, тобто Сполученим Штатам Америки, Україні, ну, можливо, навіть і Російській Федерації. Кілька слів, що в цьому документі. Я зацитую окремі положення. Вони за великим рахунком є достатньо стандартними, хоча є кілька нюансів, які важливі для України. Отже, мова йде про буферну зону довжиною 1200 кілометрів і шириною 10 кілометрів. Обслуговувати її і контролювати повинно 5 тисяч цивільних осіб і поліцейських для патрулювання. Тобто вони там будуть працювати під цивільними особами, мається на увазі, ну, скоріш за все, представники якихось міжнародних організацій, які будуть виконувати моніторингові функції. Для забезпечення безпеки цих спостерігачів може знадобитися близько 10 тисяч іноземних військових. Дивіться, тут нова цифра. Україна називала цифру 30-40 тисяч як мінімум, Зеленський взагалі говорив про 100-200 тисяч, але тут є один дуже важливий нюанс. Оці 10 тисяч іноземних військових, які подані в цьому звіті, це саме військові, які будуть здійснювати ну, забезпечення безпеки, власне, оцих моніторингових осіб, поліцейських і тих, хто буде займатися моніторингом виконання умов дотримання, значить, режиму припинення вогню. Тобто мова не йде про саме військових, які розміщуються там, власне, на території України і виступають своєрідним щитом або своєрідною гарантією від можливої подальшої агресії зі сторони Російської Федерації. Тут чисто технічний момент, вони будуть охороняти всіх оцих спеціалістів, які в цій зоні будуть, власне, працювати. Спостерігачі повинні доповідати про дотримання режиму припинення вогню, ну і про те, чи відведено важке озброєння на узгоджену відстань від буферної зони. Там є, звичайно, нюанси, тому що ми розуміємо, що відводити можна на різні відстані. З сучасними системами це повинні бути мінімум десятки кілометрів, оскільки вони б'ють на дуже далеку відстань, і тому їх треба буде відводити достатньо далеко в тил. Документ передбачає роботу міжнародних спостерігачів із спільною комісією, яка буде складатися з російських і українських військових. І що цікаво, от взагалі вся місія цих спостерігачів буде діяти за мандатом Організації Об'єднаних Націй. Ну а оця комісія, яка буде складатися з російських і українських військових, вона буде створена для того, щоб можна було би притягати до відповідальності одна одну і домовлятися про вирішення якихось там питань, наприклад, які стосуються звільнення полонених, розмінування, створення якихось там цивільних коридорів через буферну зону, ну і багатьох інших питань такого гуманітарного характеру. Якщо ми подивимося, знаєте, так загалом на цю ідею, вона дуже схожа на те, що ми вже, в принципі, колись мали за часів виконання як перших, так і других мінських домовленостей. Тоді там діяла місія ОБСЄ, яка займалася цими питаннями. Діяла вона так собі, давайте відверто, тому що вони мали повний доступ до території України, і вони практично не мали доступу або обмежений доступ до тимчасово окупованих територій, де були, власне, російські військові. Але досвід, принаймні, ну, подібної реалізації є тут в більш глобальному масштабі, більш серйозно. Ну і оскільки Росія ж веде війну проти України, сховатися, приховатися і сказати, що нас там нет, у росіян, власне, не вийде. Тому ця ідея з точки зору міжнародного права і різноманітних попередніх, скажімо, механізмів от використання її на практиці, вона може мати право на існування і виглядає, ну, цілком тверезо з точки зору організації процесу, власне, цього перемир'я. Але є тут кілька дуже важливих нюансів. Головний нюанс для України полягає в тому, що скажімо, на жаль, так, ця буферна зона за великим рахунком створюватися буде на території України, тому що Росія тимчасово окупувала частину нашої території, і, відповідно, якщо вони звідти не йдуть, а з великою ймовірністю ми будемо мати саме такий сценарій, про це, до речі, напередодні зустрічі говорив і державний секретар Рубіо, що Україні прийдеться піти на якісь територіальні поступки, він не уточнював на які, але будемо сподіватися, що, ну, вони як мінімум просто розглядають визнання факту тимчасової окупації Росією частини українських територій, зрозуміло, без юридичної фіксації цього факту, але в такому випадку всі ці буферні моменти створення цієї демілітаризованої зони знов-таки буде припадати на територію нашої країни. Це, звичайно, дуже велика проблема, і, ну, це та історія, яку нам прийдеться, скоріш за все, приймати і думати, як її взагалі потім реалізовувати на практиці. Ну і другий ключовий момент полягає насправді в іншому. І про це говорили багато експертів, які брали участь в обговоренні цього документу. Ми не знаємо, чи серед них були російські експерти. Я не здивуюся, що може і так, тому що багато росіян, ну, експертів, в тому числі з безпеки, вони, знаєте, займають цікаву позицію. Вони давним-давно не живуть в Росії, вони живуть десь за кордоном, мають там посвідки або навіть громадянство інших країн, зберігаючи громадянство Російської Федерації, але їх типу розглядають як російських експертів, хоча вони, наприклад, офіційно з російською владою не працюють. Чи працюють вони неофіційно з ФСБ або там якоюсь російською розвідкою, оце питання насправді відкрите, і мені здається, кожного російського експерта там треба, ну так званого російського експерта, треба дуже уважно перевіряти. Але от на чому сходяться більшість експертів, а як взагалі до цього буде ставитися Російська Федерація. Чи готова вона буде піти саме на такі технічні умови, тому що рано чи пізно, після політичного рішення, прийде час реалізації цієї ініціативи з технічної точки зору. От те, про що ми зараз з вами говорили. І, як правило, такі технічні моменти, вони викликають дуже багато застережень, вони потребують певного часу на підготовку, але якщо вони реалізовуються на практиці, вони, як правило, дають достатньо непогані результати. Ключове питання на сьогодні – чи готова Росія піти, власне, на реалізацію таких ініціатив, тому що вони значною мірою можуть росіян поставити під контроль і вже в майбутньому якось там зманіпулювати і говорити про те, що ми напали знову, тому що Україна хотіла на нас напасти. Ну, ця ідіотська історія, яку вони активно розповсюджували в 22-му році, і навіть час від часу згадують зараз, хоча вже всі давним-давно сказали, що це повний дебілізм і воно не працює навіть з точки зору якогось піару, але вони продовжують це робити. Так от, чи погодиться на це Росія, питання відкрите. Але, власне, для України тут відкривається певний шанс. Після політичних питань, які будуть обговорюватися в Саудівській Аравії, Україна паралельно могла би запустити цей трек, в тому числі взявши за основу, я підкреслю, взявши за основу, це не означає, що нам треба повністю брати подібні документи. Україна як країна, на території якої відбувається війна, тут повинна мати право, як кажуть, знаєте, першої ночі, право ініціативи, і вона може саме висувати своє бачення. Так от, взяти це за основу і запропонувати, поставивши і Росію, до речі, і Сполучені Штати в цікаву ситуацію, тому що тепер, якщо Росія почне від цього відмовлятися, достатньо тверезих таких думок, вона буде тоді демонструвати свою нездатність про щось домовлятися і завершувати війну. Тобто це для нас така додаткова можливість ну, виставити Росію в не дуже гарному світлі, показати реальність її намірів і, можливо, поміняти позицію Сполучених Штатів як до України, так і до Росії. Але це треба, звичайно, робити швидко, це треба робити компетентно і треба робити, маючи якісь певні свої пропозиції, свої модифікації, в тому числі до цього плану, який я тільки що вам озвучив. Ну, зокрема, можна говорити там не про 10 тисяч військових, а про 30-40, і зазначати, що це повинні бути саме військові там європейських країн. Росія проти цього виступає, але, наприклад, це поки, принаймні на словах, підтримує Трамп. І тому цим, звичайно, моментом треба користуватися і максимально виводити його, в тому числі в публічну площину. Чи вийде, я думаю, ми вже скоро побачимо, оскільки все ж таки перший крок політичний, якщо будуть досягнуті там певні домовленості, я думаю, що ми обов'язково повернемося ще й до оцих технічних моментів. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!